Добрий день. Сьогодні я вам покажу, як ми виготовляємо рамки дадановські низи 41,5 на сантиметр і на 25. Спочатку ми беремо заготовку. Дошка 50. Торцуємо на 41,5. Тепер нам треба почистити дві сторони, цю і цю. Тепер ми беремо приспособу. Пилка, циркулярка у нас виставлена на 25 мм. Тепер то, що ми порізали на 25, ми беремо і йдемо різати на сантиметр на многопілове. Беремо кілька заготовок. Ці заготовки, що ми різали на циркулярці, <clears throat> ріжемо на сантиметр на многопілове. Многопіло розчитано на 4 пилки, але в нас на даний момент стоїть 3. Думаємо ставити четверту, просто щоб була більша продуктивність праці.
Якість матеріалу теж дуже хороша. Можна сказати, що прямо ідеальна. Підписуйтесь на мій канал. Де ще буде дуже багато цікавих відео по виготовленню рамок, вуликів. Ставте лайки на моєму каналі і підписуйтеся.